Постійно зайнятих дві руки. Бачите? Протягом десяти секунд.
Перекрываете меня рукой сейчас.
А от погляньте телефон. Ну де? Що ж вони розповідають? Що ж може вона не світиться? Тому це брехня. А ми зайняли руки депутатам протягом процедури голосування. Все. Ні носом, ні ногами, нічим іншим неможливо проголосувати. Тому Чечетов зразу безробітний, без, якщо включається ця система.
Давайте все-таки задамо питання тим, хто займається сьогодні технічним обслуговуванням цієї системи. Якщо вони дадуть нам відповідь на це питання, це одне, якщо це буде спростовано, це інше. Але нам потрібно всі варіанти тестування провести таким чином, щоб не було сумніву.
Справа в тому, що з самого початку модернізації було дуже багато інтерв'ю в пресі народних депутатів, які висловлювали сумніви в роботі сенсорної клавіші. І, звичайно, ми всі факти, які вони наводили як можливими, ми їх перевіряли і шукали і можливі ці е, шляхи обходу сенсорної клавіші. <clears throat> При демонстрації навіть було виявлено недолік такий явний, ми його, не ми, а розробник системи буквально за тиждень ліквідували цей недолік.
Мені всі кажуть, що вона не забезпечує персональне голосування. Може спробувати?
Так давайте
Давайте. А хто проти?
Сейчас вам специалисты докажут, как можно вообще без телефона, без ничего проголосовать еще за одного человека. Я не знаю этого. Вы тоже знаете.
О! Да, да, видим, да. Я и, и я, и я так думаю.
І питання до технарів. А як, як же може бути таке? Якщо у нас система будувалась наступним чином, ти поставив кнопку, в тебе авторизація. Тільки ти її відпустив, вже процедури голосування нема.
Вы потратили государственные средства.
Правильно.
Противозаконно. Не
Законно і заставлю вас голосовать лично.
И не заставите вы никого голосовать на этой системе, потому что она не работает.
Заставлю. Заставлю. А потому что вы ее поломали.
Она не работает.
Вы поэтому пустили журналистов, потому что вы изменили системы настройки. Что, я не понимаю этого или что?
Ну, тогда тогда, тогда ваши специалисты должны сказать об этом.
Вы поменяли всі системи налаштування.
Арсений Петрович, не вы, вы, вы говорите неправду.
Так, так ви їх так... Вони ж працюють у Верховній Раді, вони ж бояться, що ви їх повиганяєте всіх.
Вы говорите неправду. Не, вы говорите.